Вітаю! В цьому відео ми продовжуємо розробку нашої верстки. І перш за все, давайте з вами дещо повторимо на основі навіть нашого звичайного завдання. Як ви гадаєте, яким тегом можна би було позначити цей блок? Я думаю, ви догадалися, що це H, тобто по-любому якийсь заголовок. І пропоную його назвати H2. Наступне. Ось тут ми бачимо декілька параграфів, тому що кожен з них написаний з нового рядка. Це в нас P. Ідемо далі. Ось тут ви можете побачити набір іконок. Як ми з вами розглядали в минулому відеоуроці, це є IMG тег. І в нього є поле SRC, що відповідає за шлях. Ну і шлях привично позначати URL, тобто адреса до нашого ресурсу. В даному випадку до нашого зображення, де його шукати. Буває шлях відносний і абсолютний. Абсолютний — це як в нашому рядку браузера. Ось тут. Це є абсолютний шлях. А ми користуємося відносним, тому що ми дивимося по нашому проекту. Через то в нас шлях в aside, наприклад, десь тут мав бути. А, немає. Ну, далі будемо дивитися, значить, зараз будемо створювати. А, ось тут як картинка. Починається від крапка. Крапка, тобто відносно нашого шляху. Шукай, будь ласка, папку IMG і всередині знайди мій логотип. В принципі, я думаю, зрозумілий момент. Далі. Тепер давайте продовжувати розробку. І пропоную сьогодні нам з вами зробити шапку сайту і футер, тобто нижній колонтитул. Отож, починаємо зі шапки. Як бачимо, тут є значок меню, він буде в нас потім більш динамічний, він буде працювати і відкривати наш сайт, який виглядає ось так. Значить, щоб ми могли його прописати, нам треба якраз отих три лінії. Є спеціальний для того синтаксис. Той значок я вам закинув сюди, ви можете його тут спокійно собі скопіювати. Далі. В хедері створимо нашу обгортку, в якій ми будемо збирати. Чому я пропоную так робити? Тому що якщо ми придивимося уважно, то це фактично ось тут якийсь блок є всередині, тобто наша обгортка, і ми вже відносно неї можемо задавати певні властивості. Через то ми її теж зробимо. Крапочка header, в якому у нас йде span за нашим кодом, плюс клас задаємо open. Open, тобто відкривай aside. Думаю, зрозуміло. Далі йдемо по нашій структурі, дивимося. Оце у нас H2, ясне діло. Ну, отут текст трошки більший, я пропонував тоді би давайте це візьмемо H3. Це буде більш правильний підхід. І потім бачимо якийсь певний параграф, де є грубі літери. Цей тег ми з вами зараз якраз і навчимося писати. Давайте тих два блоки зробимо.
H3, де буде мій дім писати. Потім ми там, можна зразу, в принципі, одна буква це не фатально. Далі параграф звідси я скопіюю собі. Це в мене параграф. Не змінив. І всередину вставляю. Тільки ми можемо побачити, що 45 днів грубим позначено, а 45 взагалі підписано іншим кольором. Це зробити ми мусимо зробити тут, по-перше, B, це тег, який задає грубину, і всередині span. Span – це, умовно, ми кажемо, рядковий елемент, який нам щось задає. Тобто, в даному випадку розмір об'єкта. 45 днів я закидую поки що сюди, а 45 в мій span. Так само пропоную позначити його класом Orange, що означає, що він у нас оранжевий. Думаю, це для вас не складно. Йдемо далі. Важливо, перевіряйте, що у вас все на своєму місці стояло і йшло одне за одним. Щоб вирівнювати ваш код, наприклад, я щось тут косо зробив, є спеціальна комбінація клавіш Ctrl-C. Ctrl плюс C. Ну, Ctrl-S, правильніше. Коли ви її будете нажимати, вам автоматично код буде вирівнюватися. Також важливими для вас комбінаціями буде Ctrl плюс X. Це щоб вирізати елемент. Далі Ctrl-C, щоб скопіювати. Тобто вони є однопоточні, фактично одинакові. І для вставки елементу ми завжди використовуємо Ctrl плюс V. Ці комбінації клавіш вам пригодяться завжди, незалежно, чи ви це вивчаєте програмування, чи ви вивчаєте щось інше. Йдемо далі. Ось тут ми бачимо колонку, тому що ми бачимо, що щось зверху, а щось знизу. Це є колонка. Значить, це буде клас у нас column. Далі зверху ми бачимо знову ж оранжевий текст, ми можемо сказати orange йому. Правильно? І дві кнопочки. Знову ж новий тег, button. Так як по-англійськи читається кнопка, відповідно так вона і пишеться. Де всередині ми бачимо іконку і текст. Прописуємо крапочка column, в якому в мене буде параграф з класом orange. Також там в мене буде крапочка section, тому що вони стоять поряд, в якому буде button, дві штуки, в кожному з яких буде картинка. Зверніть увагу на один момент.
В нас, як ви бачите, я не пишу кожен тег з окремого рядочка, я прописую за допомогою Emmet цілий рядок. Це є спеціальний синтаксис. Я би вам радив Emmet вивчати додатково, тобто вам варто з ним ознайомитися і з ним працювати. Тому що ви зазвичай не будете писати багато коду, ви будете скорочувати чим побільше, тому що, можна казати, програмісти трохи ліниві люди, є дуже багато всього, а щоб в тому навчитися орієнтуватися, все на пам'ять знати неможливо. Відповідно, користуються ми плагінами, які пишуться за нас набагато швидше. Головне, самим в голові розуміти, що за чим іде. От бачите, скільки всього створилося, хоча я написав майже нічого. Так, собі вирівняю, щоб було все гарно. Ctrl-S, щоб підрівняти. І тепер єдине, що мені лишилося, розмістити все на своїх місцях. Беру свій текст, сюди закидаю. Далі ще є текстові елементи. Viber і Telegram. Так. Добре. І шлях для картинок. Одночасно, щоб писати в двох місцях, я зажимаю кнопочку Alt, крапка слеш, вибираю картинки, це іконки через то icon, і бачу Telegram і Viber. Виберу тут Telegram, а ось тут поміняю на Viber. Ідемо далі. Знову ж колонка, тільки тепер тут йде картинка і текст, і якась кнопка, яка світиться. Подивимося, чи в нас світяться якісь інші кнопки. Можемо звернути увагу, що всі кнопки одинакові по кольору, але ще будуть місця, де підсвічуються. Через то, якщо ви бачите щось одинакове, задавайте завжди якийсь додатковий клас, і в майбутньому при стилях ви побачите, в чому буде їх особливість. Я там буду більш детальніше розказувати, а зараз ми вчимося робити правильну верстку. Отож, це я, в принципі, можу собі скопіювати. Значить, той column, що мені не мішав, щоб я не помилився, я його прикрию і після нього собі зручно пишу. Крапочка column, в якому в мене буде крапочка section, в якому знову ж буде img плюс p з класом orange. Виходимо наверх. Тепер внизу у мене кнопка. Клас я всім кнопкам стандартно задаю btn, так як потім в майбутньому дуже легко відловити. І також задамо ще клас йому shadow. Shadow button, наприклад. Ось. І в мене все створилося. Тепер номер телефону у мене має бути ось тут. Картинку зараз знайдемо. Icon. Тут не бачу телефону, значить, він десь тут. І кнопка в нас пише "Передзвони мені".
Все, вітаю, ми справилися з шапкою сайту. На вигляд вона доволі велика. В майбутньому ми це можемо зменшити, звісно. І хедер можна звернути. Отут зверху, ви бачите, як я навожу, появляються стрілочки. Нажимаємо і все. Тепер переходимо до нашого футеру. Чому ми робимо таким чином? Тому що наступний урок ми потратимо суто на main, відповідно, на нього треба буде більше часу. Знову ж бачимо заголовок H3, далі менші заголовки, можна їх записати H4, я так думаю, вони використовуються рідко. Ці навіть можна в майбутньому буде зробити якимись кнопками, що щось будуть відкривати, але це вже ваш буде вибір, тобто ви можете самі це продумувати. Також ми бачимо посилання, але вони подані списком. Бачимо ось такий список. В принципі, можна його так і записати. Підпункт ми міняти не будемо, залишимо як є. Контакти також тут є в нас зі своїми іконками і якісь посилання на соціальні мережі. Ну і обов'язково стрілка наверх, щоб можна було зразу наверх сайту перекинутися. Може, є така потреба, скажімо. Давайте починати будувати. Розглянемо ще раз. У нас буде великий футер-контейнер, в якому є один елемент, другий елемент, третій елемент, четвертий елемент і п'ятий елемент. Так нам легше зорієнтуватися. Починаємо з першого. H3. Є. А сюди можна записати знову ж мій дім. Йдемо далі. Далі йде колонка. Там навіть їх три штуки, через то можна ось так зробити зразу ж. Будемо працювати по черзі. Давайте в першій. Зверніть увагу, я пишу всередині колонки, не поза нею, а всередині. Це важливо. Це H4 якийсь текст. H4 є. Далі йдемо список UL li, в якому будуть якісь A. Li в нас буде там, порахуємо скільки штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штук. Значить, li зірочка 6. Тут А мушу ще раз стерти і написати, бо так працює Emmet. І, як ви бачите, мені все гарно створилося. Тепер, одночасно мені треба всі href заповнити решіткою, тому що поки що ці посилання нікуди не ведуть. Значить, як це робити? Зажимаємо комбінацію клавіш Shift Плюс Alt. Це для того, щоб одночасно можна було по лінії зразу вибрати всі елементи. Я зажав і клікнув по останньому. Як ви бачите, підсвітилися всі. І пишу решітка. Все, посилання нікуди не веде. Добре, думаю, справилися. Тепер копіюємо оцю всю, скажімо так, красу Ctrl-C і вставляємо от сюди. Тепер ми можемо собі спокійно взяти і поперетягувати. Можливо, би було добре без тих ліній, але хай вже буде. Менше потім роботи. Лишній пропуск, підрівняю, і оті пропуски всі теж треба буде прибрати. Добре, ну, з простим блоком впоралися. Далі в нас йде H4 три рази. Давайте я це все скопіюю знову ж і теж повставляю сюди. Ну і останній елемент нам лишився. Переглянемо уважно, що там є, бо він трохи складний. Спочатку H4 можна зразу ж його записати. H4 і наш текст. Далі йдемо, бачимо картинки і текстова інформація до них. Важливо, що до них, тому що ми по-інакшому можемо зробити помилок. Це є знову ж колонка. Тут на дизайні є помилка, якщо ви бачили, бо це один текстовий блок, а їх мало би бути три штуки. І фактично це є кожен окремий елемент. Ось я їх виділяю, щоб ви побачили. Де є картинка, ми бачимо, а з іншої сторони якийсь текст, який ми, в принципі, можемо як спаном записати, так і параграфом. Помилки не буде, що так, що так. Відповідно, давайте це створимо. Крапочка column, в якому буде, позначимо, в принципі, параграфом можна, в якому буде img плюс якийсь там span. Ну, бажано задавати клас section. Tion. Є. Створився лише один елемент, значить, в чому помилка була? Я мусив тут зірочка 3 написати, помилився. Добре, а тепер мусимо прописати всі елементи тексту. Скопіюємо текст, ставимо собі десь. І тепер просто беремо і перетягуємо.
Тепер заповняємо картинки. Крапка, можна, в принципі, в трьох місцях одночасно це робити. Альтом повибираю тільки. Крапка слеш, img, icon, footer icon. І ось тут у нас їх є багато. Я виберу map, бо одна з них точно мапа. Це, як бачимо, перша, далі пошта і телефон має бути. Значить, тут tel, а тут message. Добре, в принципі, є. І після тої колонки в нас ідуть, як ви бачите, горизонтальний блок, якась секція, де є гіперпосилання на джерела. Гіперпосилання позначається тегом A, нагадую. І href буде шляхом кудись, куди ми потім можемо вказати. Наприклад, ви можете свою соціальну мережу вказати. І тут у нас є ще якийсь параграф. Давайте ми це теж створимо. Зверніть увагу, поза ось цим отою колонкою, через 170 рядок я згортаю для зручності. І після 75-го, відповідно, я собі буду писати, що в мене тут є якийсь section, в якому я напишу A зірочка 3, в кожному з яких буде img, вийду наверх і додам, що в мене тут ще є якийсь параграф, або, ну, давайте параграф. Тепер для зручності я би радив вам поправити, щоб все було рівно, і буде легше заповняти. Href наразі нікуди не веде, ви можете зазначати свої джерела, і текст треба скопіювати. Є. Тепер заповняємо картинки. Img icon, footer icon. Хай буде поки що сюди Facebook. Facebook перший, другий у нас Instagram. Instagram, а третій виходить YouTube. Добре. Давайте звернемо ще ту колонку. Є. Кожну колонку, в принципі, можна звернути і порахувати, чи все у нас правильно. Отож, у вас зараз є H3 і три колонки. Дивимося. Бачимо наш H3 і три колонки. Раз, два і три. Після них ми бачимо ще стрілочку. Це буде окрема ікона, ну, картинка, скажімо так, яка в нас буде переправляти наверх сайту. Можна це зробити, в принципі, в майбутньому плавно. Значить, після цього div а кажемо, що в мене тут буде img з ID-шником, назвемо його топ, тобто наверх.
І от сюди напишемо крапка слеш img icon btn, може, footer icon, а, btn up, от воно. Добре. Ну і подивимося, який у нас результат вийшов. Вже бачимо, що в нас елементи з хедера є. Бачимо наш aside, і потім внизу наші контактні дані, які ми зазначали. Звісно, воно зараз виглядає не дуже, але в подальшому будемо ще підправляти. На цьому все. Дякую за увагу. Єдине, що забув ще нагадати, не забудьте зробити скріншот, тобто або скинути код вашого index HTML, або ж робимо print screen всього хедера і print screen футера, щоб ми могли їх перевірити і вам відписати, якщо би щось би було не так. Ну, чи підказати щось. Тобто робите скріншот і скидаєте. Скріншот бажано по посиланню або картинку, як вам зручно. На цьому все. Дякую за увагу.